Напомню, в даного автомобіля двигун 3.6 V6. Це у нас Volkswagen Touareg 2010 року без газу, пробіг 150 тисяч пробігу. Попереду автомобіля також маємо оптику лінзовану, ледовську, в дуже хорошому стані. Диски 17 розміру на дуже гарній гумі. По салону ми маємо кожані сидіння в дуже гарному стані, повний електропакет. Також ми маємо відкриття багажнику салону, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автосвітло. Коробка у нас автомат дуже хороша, мультимедіа прекрасна. Стан даного авто дуже-дуже хороший. Маємо ось таку мультимедію. В принципі, все працює, звук хороший. Також маємо два підігріви, тобто пасажирський і водія. Клімат-контроль. Всі піддуви, які потрібні, все працює. Так, коробка автомат у нас, регулювання зеркал заднього огляду. Також ми маємо перемикач приводу, тобто повний привід або авто. Також вибираєте все. Так, чорна стеля. Люк ось такий чудовий. Маленький, звісно, але все підійде, можна вилізти, я думаю, по бажанню. Так, позаду автомобіля ми маємо також шкіряні сидіння в дуже хорошому стані. Такий темний колір. Маємо такі дефлектори. Також ми маємо прикурювач 12 вольт. Евоковрики, це дуже головне. Також підлокітник. Тут ми маємо підстаканники два для пасажирів. Міста тут доволі таки достатньо, машина велика. Також у даного автомобіля дуже місткий багажник. Зараз вам продемонструю. У даного багажнику є електропривід на відкривання і закривання. Отак ось він у нас відкривається. Багажник доволі таки місткий. Також маємо ево-коврик. З-під низу маємо докатку, домкрат, крюки, балонники. Тобто все, що потрібно, все є. Так що, якщо бажаєте оглянути даний автомобіль, чекаємо вас у нас на автопоінті, Героїв Крут 19. Зробимо тест-драйв, перевірку на СТО. Все, що вам потрібно, то і зробимо. Чекаємо вас.